Не повіриш, ми тринадцятого або дванадцятого листопада продали е, бізнес, і вісімнадцятого ми вже розгружали коробки тут в Києві на квартирі. Він мене завжди підтримував, і ми їхали з нерозумінням, куди ми їдемо, що ми будемо робити. Але в мене був якийсь внутрішній маячок, інтуїція, що мені чомусь туди треба. Це все для нас були космічні кошти, бо ми заробляли відносно копійки на той період. У нас була тисяча доларів, ми приїжджаємо у Київ, знімаємо за дев'ятсот доларів першу квартиру. І чоловік, і знову ж таки, як думаєш, з чиєї ініціативи? Вони дуже віруючі глибоко люди, і вони побачили в нас таких, яких не виходить, які загубилися по житті, мабуть, себе от таких ще незрілих молодих.
Мгм, мгм.
І до нас телефонують і кажуть: ви знаєте, ми вирішили вам віддати квартиру от за таку суму, за яку ви готові. І з того часу нам ніхто не підняв плату за квартиру.
За оренду, да.
З того часу у нас як договір функціонував на долар двадцять чотири. І той договір так і далі існує.
Мгм.
Це для мене просто реально святі люди, які, коли нас відкривали двері своєї домівки, вони щиро бажали нам, щоб у нас все вийшло.
Мгм.
Вони, знаєш, як нас як благословили. То за перший ми приїхали в листопаді, і нам ж потрібно через місяць вже платити за квартиру, нам потрібно кудись синочка нашого в садок. Нас нікуди не беруть, тому що ми не кияни.
Мгм.
Він коштує там двадцять чотири тисячі гривень на місяць. Я розумію, що я просто мрію дати своїй дитині ось саме такий садочок, щоб він ходив і смачно там їв.
Мгм. Мгм.
Я через два тижні сідаю писати перший свій марафон «Різдвяне кіно». Ми зробили оборот на той момент сто п'ятнадцять тисяч гривень. Ми одразу заплатили за квартиру і відправили Даміра в приватний садочок. І я пообіцяла собі, що я кожного місяця буду мати кошти для того, щоб забезпечити йому цей садочок, щоб забезпечити життя в Києві.
Мгм.
Він, можливо, не до кінця вірив, що ми там надовго. А я в той момент зрозуміла, що ми там хотілося б назавжди.